Сергій Гармаш, аналітик та журналіст у нас на зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас. Доброго дня.
Доброго дня.
От Володимир Зеленський каже, що москалі готуються до того, щоб голосування відбулося і на тимчасово окупованих територіях, і в них в Росії. От як вони готуються, на вашу думку, і що зараз в процесі здійснюють росіяни?
Ну, чесно кажучи, я думаю, що вони не готуються насправді, що це дипломатичний крок.
Угу.
Вони чудово розуміють, що а, цього не може бути, просто ну, немає таких а, міжнародних норм. А, вони розуміють, що, а, скажімо, є проблеми все ж таки з а, цим планом двадцяти, да?
Угу.
Тобто вперлось все ж таки в територію Донбасу, яку вони хочуть, щоб ми їм самі віддали. А, але, за словами і Зеленського, і Трампа, дев'яносто відсотків плану вже, так би мовити, погоджені сторонами. Ну, я маю на увазі Україну і Сполучені Штати. Тому Путін хоче, скажімо так, зірвати цей процес не з вини Російської Федерації. Тобто він розуміє, що він вимагає того, що не може бути йому віддано, ну не те, що за українським законодавством, а за міжнародними нормами фактично. А, і він починає придумувати якісь інші вимоги, які не можуть бути а, виконані. Оцей, так би мовити, виборчий процес, а, ну, по-перше, що таке українці і громадяни України – це різні речі.
Угу.
А по-друге, а як його фізично можна здійснити, навіть якщо Україна а, ухвалить таке рішення, да, чи погодиться на таке рішення? Тобто, по-перше, на території іншої держави, а Росія ж вважає, що це її територія, да, а ми не можемо проводити свої референдуми, окрім наших дипломатичних установ, або консульств, або посольств. А на сьогодні у нас немає дипломатичних стосунків з Російською Федерацією. Я не думаю, що вони а, найближчим часом з'являться. Да? По-друге, ну, для того, щоб провести вибори, це завжди питання процедури. Тобто це мають бути списки виборців, це мають бути доступ спостерігачів, доступ, участь політичних партій українських, да?
Угу.
Це має бути ну, організація просто виборів, да? Тобто держава несе відповідальність за безпеку виборів. Якщо Путін виведе звідти свої війська і адміністративні органи, то, можливо, тоді Україна зможе там провести українські вибори. Але ми ж розуміємо, що цього не буде. Він навіть на час референдуму не хоче зупиняти вогонь, не те, що там виводити війська. Тому я думаю, що це дипломатична гра, <clears throat> ну, принаймні, я, я вбачаю багато ознак, чесно кажучи, що всі зараз грають і мало хто вірить в реалістичність досягнення цієї угоди, ну, принаймні, найближчим часом.
Дивіться, ви вже сказали, що громадянин з паспортом і просто українець – це дві великі різниці. Пригадується, що змушували на тимчасово окупованих територіях шляхом погроз брати рашистське громадянство. Ми пригадуємо цю історію. От в мене <laughs> запитання, коли говорить Пуйло, що від п'яти до десяти мільйонів може бути, це ж це хто? Це йдеться просто про українців? Тому що от особисто я, до прикладу, не вірю, що громадянин, тобто той, хто має український паспорт, відважиться піти, умовно кажучи, навіть якщо щось буде, якесь волевиявлення, фікція організована, що він піде з українським паспортом, тому що для того, щоб проголосувати, потрібно надати паспорт України.
І, звичайно, можна підняти статистику, просто подивитись, скільки Федерації живуть а, саме громадян України.
Угу.
Там, я думаю, ну, кілька десятків тисяч, можливо. Треба подивитися, чесно кажучи, не дивився, але я пам'ятаю ці цифри ще до початку повномасштабної агресії.
Угу.
А я не думаю, що їх стало набагато більше, враховуючи, що Росія дійсно примусово а, видавала свої паспорти громадянам України. Їх не вилучали а, українські паспорти при цьому, а, ну, принаймні не у всіх, да? А, але багато хто їх сам здавав. А, ну і вони втрачають же термін дії, ми ж знаємо, що там, да? Якщо людині там сорок п'ять років, вона не переклеїла а, своє фото, там вже починаються проблеми. Тому Путін мав на увазі саме, я думаю, українців етнічних, тобто тих, хто а, колись виїхав з України там після розпаду Радянського Союзу, таке інше. Вони всі є громадянами Російської Федерації. З Російською Федерацією у нас немає подвійного громадянства, а, навіть за цим а, останнім а, законом України, який припускає подвійне громадянство. Тому, а, ще раз, такий варіант просто неможливий. Це вже просто, а, так мовити, політ творчості Путіна чи його там радників. Насправді, я, я навіть не знаю, що тут обговорювати. Немає ані механізмів, ані законодавчих норм, а, ну і, звичайно, політичної волі на сьогоднішній день немає і не може бути, тому що голосувати мають громадяни України. А, просто українці, якщо вони не громадяни України, ну тоді давайте казати, що нехай вони голосують і в Канаді, і в Сполучених Штатах, а, і в усьому світі. І тоді подивимось дійсно, в кого буде більше, так би мовити, голосів. Да? Але а, я думаю, що на це якраз і Путін не погодиться, по-перше, а по-друге, ну і на це також, на жаль, а, чи на щастя, а, механізму не існує просто для такого голосування.